А тепер час для дитячої історії. Сьогоднішня історія буде не зовсім, вона буде як для дітей, так і для дорослих, тому слухайте уважно. Привіт! Рада вас бачити. Як вам погода сьогоднішня? <laughs> Не зовсім весняна, правда? Але нічого, ще потрібно трошечки потерпіти. Добре, чи була колись така у вас ситуація, що вам було дуже страшно йти по вулиці? Було колись таке, правда? Особливо в старших, напевно, було. Не було. Вас охороняли ваші батьки, правда?
Ні, коли сам.
А от коли сам, да? Коли сам йшов, маленькі ще не ходили самі по вулицях, так? А от старші вже ходили. Так, дійсно. Сьогоднішня наша історія буде про хлопця, якого звали Данило, і він був дуже самостійним. Хтось з вас любить робити все сам? Це дуже добре, коли ви самостійні, насправді. Це дуже добре. І от він був дуже самостійним і казав: я все зроблю сам, я розберуся сам. І одного разу, одного вечора йому потрібно було повертатися додому ввечері. І він ішов провулком, ішов, ішов, і було так тихо, вже нікого не було, і тут він почув кроки. Топ, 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 хтось ішов зовсім поруч із ним. Він пришвидшив кроки. Бувало у вас таке? Ви починаєте йти швидше, швидше, швидше. І він пришвидшив кроки, і ті кроки пришвидшилися за ним. Йому було дуже страшно. І тут він почув голос: не бійся, я з тобою. Чи можете ви пригадати вірш із Біблії або просто переказати слова, що Бог обіцяє стосовно охорони, нашої охорони? Кого він посилає? Ангелів, так? У кожного із нас є свій ангел-охоронець, який нас всюди, де б ми не були, чи ми на playground, да? Чи ми на якомусь майданчику, чи ми де? Чи ми в школі, де ми ще буваємо? Чи ми ходимо на молодіжку, так? Чи ми ходимо ще кудись? В садочку, так. Байдуже, де ви є, навіть якщо ви вдома, да? Ангели вас охороняють. І йому так було тепло на душі, і він вже нічого не боявся, дійшов додому і потім розказав своїм батькам, і вони знову нагадали йому той вірш, да, що Бог посилає нам ангелів для того, щоб вони охороняли нас на наших шляхах. Тому ніколи не бійтеся. Звичайно, це не означає, що ми маємо наражати себе на небезпеку, але Нагадую, да, що є ангели, які вас завжди охороняють. Так? І от Назара, да, який захворів нещодавно, також у нього були свої ангели-охоронці, які його захищали, підтримували, і кожного із нас. Окей, добре, хто хоче помолитися, подякувати Богові за ангела-охоронця, який завжди з вами. Угу. Давайте встанемо. Кріс.
Ісус, дякуємо Тобі, що Ти посилаєш нам ангелів-охоронців, що Ти також нас оберігаєш. Амінь.
Амінь.